Що з ним відбувається прямо зараз? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, що зараз з ним відбувається. Хто він такий, хто ваш партнер? Зараз дуже складний період в його житті, дуже йому важко. Е, робота, робота і ще раз робота. На першому місці в нього робота. Дуже багато в його житті несправедливості і обману. До того всього він якийсь взяв важ, важкий тягар на себе, який, ем, з яким важко справитися. В його життя втручається якась жінка, можливо, дає йому якісь поради і поради дає. Хоча вона його підтримує, але її поради на нього дуже погано впливають. Це може бути мама, сестра, донька. Багато страхів у нього зараз. Багато страхів, багато переживань. Він про свої переживання не може ні з ким поділитися. Збирається зараз десь дорогу, десь переїжджати. Ну, тут розклад вийшов так, що в когось програється, що це військовий, тому що дуже важко. Тут переживання дороги і виходить як небезпека. З вами ж він спілкується тільки на відстані, це телефон, інтернет. Багато обговорюєте майбутнє ваше. Ви також його підтримуєте, переживаєте. Плануєте мати серйозні стосунки, але серйозні стосунки будуть вже аж після того, як завершиться цей період складний в його житті. Тут <clears throat> дійсно він хоче, хоче повернутися і хоче бути поруч з вами.